Сьогодні 13 серпня, вівторок. Прошу про благодать, почути Боже Слово, добре його зрозуміти та не лишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з іванелія від матея. Сказав Господь своїм учням: глядіть, бережіться за кваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили, тому що ми не взяли хліба? Помітив це Ісус і каже, чого перемовляєтеся між собою маловіри? Тому що не взяли хліба. І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч? І скільки ви кущів зібрали? Ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кушів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав Бережіться закваски фарисейської і садукейської». Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски. A fariseisco e nauke na -u Ісус закликає своїх найближчих учнів берегтися фарисейської та садукейської закваски. Під закваскою Він розуміє відповідну науку фарисейської чи садукейської течії тодішньої юдейської релігії. Проте учні здаються більш приземленими вони чують слово закваска і думають про звичайний хліб. Відразу спадає їм на думку, що вони не мають достатньо хліба, отже, починають про те переживати. Ісус же нагадує їм про чудо помноження хліба, яке він невдовзі перед тим здійснив, навіть називає маловірами, бо турбуються зовсім не про те, про що варто було б. Отже, справа не в печеному хлібі, а в навчанні фарисеїв та садукеїв. Фарисеї та Садукеї представляли дві досить відмінні школи розуміння та тлумачення Святого Письма Садукеї, наприклад, не визнавали Воскресіння мертвих, а також не сприймали багато інших передань притаманним фарисеям. Чому ж тоді і одні, і другі в Євангелії згадуються разом? Що було між ними спільного? Найочевидніша відповідь є та, що всі вони разом не хотіли прийняти навчання Ісуса, бо більше того активно йому противилися. Такі труднощі з прийняттям Євангелія вони мали тому, що їхні власні навчання здавалися їм достатньо досконалими, добре опрацьованими і такими, що не потребують значних змін. Ісус зі своєю доброю новиною виявився для них зайвим та незручним. Проте застереження Ісуса спрямоване навіть. Не до самих фарисеїв чи садукеїв, а до його власних учнів, а це означає, що також і до нас, отже можливість ситуації, що і для когось з нас Христос та Його Слово виявляється зайвим та незручним. Це легко може статися, коли свою віру перетворимо на певну ідеологію. Тобто такий набір принципів та правил, навіть самим по собі і добрих, але в яких не буде місця на живу та завжди нову і подекуди непередбачувану дію Бога. Отже, стережімося такої закваски. Сказав Господь своїм учням: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили, тому що ми не взяли хліба? Помітив це Ісус і каже. Чого перемовляєтеся між собою маловіри? Тому що не взяли хліба? І ви досі не збагнули? Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч? І скільки ви кушів зібрали? Ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч? І скільки ви кушів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав? Бережіться закваски фарисейської і садукейської. Тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Господи, відкрий моє серце на сприйняття Твоєї доброї новини. Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.